Новий рік ми зустріли на великій спільній молодіжній Пласт–СУМ Маланці, яка зібрала близько тисячі учасників.
Здоров'я міцного вам бажаю, щоб у кожній порі року було радості нівроку, щоб все задумане здобулось і всім вам весело жилось. Христос рождається! Щиро вітаю вас усіх на нашій першій пластовій сумівській маланці. Ми є випродані! Ми вибрали тему Midnight in Kyiv, щоб ми всі тут присутні сьогодні на традиційній маланці завжди зберігали Україну та її столицю Київ у наших серцях, думках та молитвах, щоб ми всі запевнили, щоб наші діти, наші онуки знали, що вони частина великої нації, що героїчно боролася і далі бореться за своє існування, за свою майбутність, за свою незалежність.
Виховання молоді – це нелегка праця, але вона надважлива для майбутнього нашої української спільноти тут, в Canada.
Моя мрія була зібрати е, пластову молодь і сумівську молодь разом, щоб вони себе запізнали е, на традиційну українську маланку. Наша мета була зібрати тисячу е, людей, і ми це здобули, і ми є дуже горді цього. Ми мали дуже гарний комітет і, і е, з членів пласту і суму. І запрошуємо всіх на другий рік. Ще більше маланка буде, ще приємніше. І ми е, хочемо ще більше е, молоді з'єднати на таку чудову вечірку.
Ви чули тут перше на Kontakt. Ми будемо на наступний рік робити цю маланку разом з Пластом і Сумом. А, я хочу подякувати нашим спонсорам: Українська кредитова спілка, U C U, Будучність, P C U Foundation, а, так само Городинський, пан Городинський, дуже дякуємо. А, ми маємо A V Canada також, M C Dairy, Future Bakery, Pembertay Foundation. Дуже дякую, пан Темертей. І з тим я скажу, ми маємо тисячу людей, діти гарно бавляться, старші діти також гарно бавляться. І uh, підтримаємо наш молодь. This is a gala fundraiser for our youth organizations. And it's fantastic that so many people came out to help support this event. It's fantastic. І з Новим роком, щастя, здоров'я. І дякуємо всім, що прийшли на нашу маланку. Дякую.